Друзі, хочу показати вам пару взуття, яку я купила в Дайхмані для свого брата. Давайте подивимось. Так. Ось такі черевики. Ось так. Коробку поки що приберемо. Ось така сучасна модель. Зроблена дуже якісно. Має гнучку гумову підошву, достатньо гнучку. А, давайте подивимось, що всередині. Всередині ось така байка. Достатньо тепленький, підійде на нехолодну зиму. Написано, що вироблено в Індії. Ось так. Я кажу впевнено, що вони будуть дуже гарно носитись, тому що я вже маю кросівки цього виробника і ношу їх вже майже два роки, тобто ніяких питань не виникає. А саме найцікавіше – то ціна. Тож, ось ціна на коробці сорок євро, мінус п'ятдесят відсотків двадцять євро, але це ще не все. Ось, будь ласка, дивіться чек. Нам ще зробили на касі двадцять відсотків знижки, і в підсумку ми заплатили лише шістнадцять євро. Тож, тож дивіться самі, за нешкіряну пару взуття шістнадцять євро, це багато чи мало, напишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую всім за перегляд, не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. Всім пока!